Олексій, чи можна святкувати день народження в піст?
Ну, людина не винна, що вона народилася в час посту, але якісь гучні забави, бальовиська, тим більше в час зараз війна в нас, то не гоже, бо тоді ми спокушаємо нашого ближнього. Навіть як і не було війни, то гуляння, дні народження, якісь забави, навіть після хрещення дитини, то не робилося Великий піст. Через те, що Чотиридесятниця, Великий піст для того, щоби зближатися з Богом, а не робити застілля. А уже після Великодних свят, хто доживе, от тоді собі скличте родину, спечіть якусь качку чи курку, та й собі справте те день народження. А так в піст ні вінчання, ні інші таїнства не вділяються такі, що то не можна гуляння якісь робити. Тому, слава Богу, що розвиднилося, слава Богу, що живемо, а дочекаємо Великого поста, то днів народження не справляємо. Хіба хочете, на службу Божу пішли, помолилися, закликали подружку, випили кави, но тільки кави, о, не крепше. І все. Так що можна, але не треба. Будьте здоровенькі.